У мене рота майже весь особовий склад, це десь відсотків дев'яносто, це всі мобілізовані. Тобто до повномасштабного вторгнення люди були звичайними, там хтось інженерами, будівельниками, були навіть студенти, так само у нас. Контрактників це дві людини, кадрових військових у нас, на жаль, немає. Ну, звичайні люди, які, враховуючи вже ситуацію, що потрібно було ставати на захист своєї сім'ї, своєї батьківщини, прийняли для себе рішення і вступили до лав Сил оборони України.
Якщо так з свого життєвого досвіду, це один з таких колективів, в які я попадав, і мені було комфортно, і якщо якісь виникали питання, чи треба було щось, якась допомога, я знав, що мене послухають, що мені допоможуть. І це як так склалося, воно <laughs> не знаю, чи це на небесах так, чи це Господь Бог нас так зібрав, але так воно вийшло, і воно якось саме по собі все вийшло.
Їхали, їхали з хлопцями в машині, просто, о, я би так з'їв там домашнього борщу. Та я кажу, а що там домашній борщ приготувати? О, будеш тепер готувати. Ну і так пішло і поїхали, тепер готовлю, та й все. Назад дороги немає. Комусь треба готувати, є продукти. Якщо є продукти, то можна готувати, а як немає, то друге питання. Так як є з чого, то не проблема. Кожен, думаю, може щось, якусь імпровізацію підключити і щось приготувати собі.
А що хлопці люблять?
Борщ домашній. Червоний наш український борщ. Ну і так, таке, от картопля з м'ясом. Таке, що є, можна приготувати. Суп. Ну таке, що вдома. Домашня їжа, от така більше.
Нам досить просто. Ми з Василем однолітки, і якби тільки ми познайомилися, зразу спрацювалися. І якби є дуже часто такі моменти, коли кожному потрібна, йому потрібна моя допомога, мені потрібна його допомога. Це екіпаж, це не одноосібна одиниця, це одиниця, яка складається з людей, які, якщо вони між собою не притерлися, ну комусь буває складніше притертися. У нас виявилося дуже просто притертися.
Екіпаж у нас два чоловіка. Механік водій і я навідник кулеметник. Кулемет в мене Браунінг. Ну, в випадку, в залежності від ситуації, щоб його можливо застосувати. Ну, так. А так наша задача доставити десант, забезпечення на передову. І в залежності від ситуації.
Евакуація поранених або, не дай Бог, двохсотих. То і таке буває.
Це було в Часовому Яру. Тоді наша рота захищала Богданівку, і ми повинні були завести підкріплення і забрати наших поранених бійців. Спочатку, звичайно, воно був такий нервовий мандраж. До цього я служив в піхоті, а тут ти несеш відповідальність не лише за себе, ти несеш відповідальність і за тих бійців, яких ти везеш, яких ти вертаєш. Тут чуть-чуть було так на душі, скажімо, ну, мандраж був. Але потім, коли сідаєш за важелі, ти знаєш задачу, тобі треба сконцентруватися, воно робиться якось саме по собі. Головне, як то кажуть, не брати дурного в голову, просто виконувати свою задачу і все буде добре.
Командування дає нам задачу. Перше очікування то є найгірше. Страх є зразу, а потім, коли ти виконуєш задачу, ти тільки думаєш про те, щоб не зробити якоїсь помилки і щоб все правильно зробити. Все. Страх тоді пропадає в той момент.
Мінімум раз в тиждень, ну, на позиції ти виходиш, перевіряєш, е, е, як хлопці проводять інженерні роботи, як у них там побутові справи облаштовані. Ну, взагалі просто ти спілкуєшся з особовим складом, розуміти, який їх стан, е, настрій, ну і просто, скажімо так, розуміти, яка обстановка в колективі твоєму.
Техніка важлива, але важлива координація, важлива дуже зв'язок між підрозділами, і тоді навіть з такою технікою ми могли б більш ефективно діяти на фронті. Ну, це якби моя особиста думка. Як би хто б не казав, декому бувають такі опитування, декому важче і служити. Я вважаю, що піхотинцю завжди важко, але і вони також розуміють, що без нашої підтримки їм буде ще важче. Коли вони розуміють, що можуть на нас покластися, що ми прийдемо, коли їм важко, ми їх заберемо, і ми розуміємо, що вони стоять перед нами, що вони нас захищають. І така зв'язка цього взаєморозуміння, вона тільки скріплює людей і дає додаткову таку внутрішню силу. Можна більше витримати навіть тої ж самої навалу, тих ж самих росіян.
Ворог не зупинився, він не відходить назад, він йде вперед і вперед. І незрозуміло, де він зупиниться. І так само, враховуючи вже, яку ціну ми заплатили е, вже в даній війні за ці десять років, е, ну, у нас іншого вибору, чим боротися далі за нашу незалежність, за наше майбутнє, ну, немає.
Ну, мотивація у мене не змінилася, бо вона в мене і була. Така, бо як тільки війна почалася, я сам пішов у воєнкомат, ну, але мене не взяли, бо так як я не мав строкової служби, я не служив війську. Ну, і все. Ну, не взяли, не взяли, я займався далі своїми, там, бо я сам зі села, займався своїми буденними справами, ходив на роботу, сім'я, діти.
Потім дали повістку та й прийшов, і все. Звичайно, що кожен хоче, щоб воно поскоріше все це закінчилось. Кожен хоче додому, кожен хоче до сім'ї, може комусь інакше, у когось сім'ї немає, може якось так, ну але таке. Дасть Бог, воно скоро закінчиться, я так думаю. Можна сказати, раді країни своєї, бо я нікуди не хочу виїжджати, я хочу тут жити. У себе вдома, а кудись ні, звичайно, що ні. Ніяка ні Польща, ні Америка, ні Канада. Тут, де я родився, тут хочу жити. От і вся мотивація. Мирне життя.
Віра в перемогу, вона є завжди. Для мене перемога буде, якщо, наприклад, в нашому батальйоні дадуть задачу, і ми її виконаємо. Це для мене вже одна перемога буде. І так з низки перемог складеться моя основна велика перемога. Це таке моє бачення.
Віра в те, що в найближчому майбутньому, це оптимістична, скажімо так, надія є, що в майбутньому буде перемога, але так само це дуже буде складно і це дуже, ну, для цього треба буде так само, як кажуть, всім дуже сильно включатися в цю роботу і працювати, не покладаючи сил. Ну, ворога план нас знищити, а у нас план не дати йому це зробити, розбити його і перемогти.